Сімейний лікар по освіті, працювала лікарем. Що я зможу ну, якби я зможу бути лікарем все рівно, надавати допомогу.
Брати, сестри у вас.
Так, старший брат на 3 роки.
Усвідомлюю своє рішення, повернувся за кордону, хочу служити Україні.
Ви розумієте, що це спеціальний підрозділ, який набирають, який буде займатися специфічними задачами?
Це мені сподобалося, що набирають добровольців, люди, які свідомо вирішують, які розуміють, можливо, теж ризики. І я хотів би долучитися до такого.
Голосуємо?
Да. За.
Вирішив прийти в бригаду «Лють», щоб бути офіційно працевлаштованим в поліції.
А ви десь приймали участь в бойових діях?
Да, Харків, Запоріжжя і Донецьк, і Суми.
Чому це вам потрібно? Чому ви так?
Ну, а хто, якщо не ми?
А не страшно?
Та, ну, всім страшно, але ну, воїн від простої, ну, людини він відрізняється тим, що проста людина, вона боїться і не робить, а воїн він боїться і робить.
Ну, я з Херсону приїхав у пошуках мирної долі, так сказати, та чим зможу допомогти країні. Все бачив, коли ще був в Херсоні. Ці всіх орків на вулиці, їх танки та БТР, всю техніку. Бачив на власні очі, як вони хазяйничають у нас у Херсоні. Таке мені не подобається. Хотів би вигнати орків з своєї землі.
Отже, йдемо до перемоги.
Звісно.
Чи є переживання, хвилювання?
Переживання, хвилювання є завжди. Я б сказав би, такий позитивний мандраж, напевно, якщо бути небагатослівним. А взагалі надіємося, що все буде добре, що всіх нас приймуть, всі зможуть ефективно робити свою роботу. І дай Бог, всі повернуться додому живими, цілими, зробивши той відрізок роботи, який нам передбачений законом і країною.
А чому ви для себе вирішили, прийняли таке рішення йти в бригаду?
Ну, чому хтось має вже 12 місяців майже захищати свою країну, а я маю сидіти вдома на місці і чекати, поки мене будуть захищати? Чому я не можу робити те саме, бути корисним своїй країні і, перш за все, своїй сім'ї?
А чи маєте вирішили чогось йти на війну? З чим пов'язане ваше рішення?
Патріотизм, можна так сказати. Хочу захищати свою країну, не хочу сидіти на місці, хочу принести хоча б якийсь мінімальний внесок в нашу перемогу.
Відбулося засідання поліцейської комісії ГУНП в Житомирській області. На ній розглядались кандидати на службу до спеціальної бригади поліції «Лють». Безперечно, поліцейська комісія звертає увагу на вмотивованість людей, на їхню готовність служити Батьківщині, на їхню і, безперечно, на їхню підготовку, наскільки вони готові і фізично, і психологічно. Ну і, безперечно, оскільки вони будуть проходити службу в поліції, ми також звертаємо увагу на рівень їхніх знань. Ми дійсно побачили сьогодні мотивованих людей, які готові служити, які готові захищати, які готові приймати участь в обороні України в рамках тих повноважень, які має Національна поліція України.